Він знову це зробив. Павло Ісенко відбив пенальті в півфіналі Кубку України і вивів Ворсклу у фінал. Київське «Динамо» без проблем обіграло «Зорю» у перенесеному матчі, а Ігор Суркіс сказав, за яких умов Шапаренко покине «Динамо». Та неймовірний матч Челсі та Манчестер Юнайтед. Чим відзначився Мудрик? Вітаю, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка і найкращі коментарі під минулим відео. Особливо мені сподобався ось цей от останній коментар. Певно, треба провітрити кімнату. Стартуємо, власне, з Челсі і Михайла Мудрика, котрі вчора вночі зробили щось неймовірне. Вінгер відіграв в цьому матчі 71 хвилину. За рахунку 2-3 його замінив Рахім Стерлінг. Мудрик отримав оцінку 6,7 від SofaScore, а Челсі переміг МЮ 4-3. Завдяки цій перемозі команда Михайла Мудрика піднялася в турнірній таблиці АПЛ з 12 на 10 місце. Ви знаєте, Мудрик мені нині по запалу нагадує Судакова. Вони після того, як ці хлопці, як після того, як вони вийшли на Євро, у мене таке враження, що вони стали якимось окриленими, їм стало якось легше, більше запалу з'явилось, більше користі і більше якісного футболу. Збірна України піднялася в рейтингу FIFA на дві позиції. Після публікації попереднього реєстру збірна України провела матчі плей-офф кваліфаю Євро 2024. І ці перемоги нам дозволили піднятись з 24 на 22 місце. Збірна набирає пункти і віримо, що після Євро їх буде ще більше, безумовно. 4 квітня відбувся перенесений матч шостого туру чемпіонату України між київським «Динамо» та Луганською «Зорею». Перемога столичних 3-0. Завдяки цій перемозі кияни піднялися на третє місце в турнірній таблиці УПЛ. «Динамо» провело дуже солідний матч проти «Зорі», а Ігор Суркіс висловився щодо Шапаренка. Всі вболівальники, всі, хто розбираються у футболі, розуміють, що Шапаренко дуже якісний, класний футболіст, у якого, я сподіваюся, буде велике майбутнє в європейському футболі. Ніхто його не буде тримати. Якщо на нього будуть запити, ми будемо їх розглядати. Важко не погодитись з тим, що «Динамо» люблять перетримувати, далеко ходити не треба. Андрій Ярмоленко, до речі, по ньому легенда дала дуже, на мою думку, якісний і цікавий коментар щодо збірної. Якщо в клубі я буду показувати той рівень футболу, який буде подобатися головному тренеру збірної, це станеться. Я буду грати і поїду на Євро. Якщо буду грати погано, то не поїду. Все цілком зрозуміло. Ясна річ, що Андрій, в якій би він нині формі не був, він не зможе стягнути весь матч, а й навіть, можливо, повний тайм. Якийсь відрізок на 20-30 хвилин Ярмоленко зможе реально якісно видати, показати все, на що він здатен. Більше, на мою думку, ні. І це нормально.
Це вік. Але він мотор, лідер, досвідчений ветеран, котрий величезний має вплив на роздягальню. Тому я думаю, на Євро він в будь-якому випадку поїде. Але, власне, повернемось до того, з чого починали. Динамо обіграло Зорю у перенесному матчі. Регулярні ж поєдинки будуть завтра. 23-й тур відкриватиме поєдинок Верес-Оболонь. Друзі, дивіться матч та робіть прогнози у Фавбет. Посилання в закріпленому коментарі, там же всі бонуси, друзі, на вас чекають. А головне, пам'ятайте, спорт підтримує тебе. І крокуємо далі до другого півфінального матчу Кубку України. Полісся Ворскла. Олди, ви тут? Пам'ятаєте, як в схожий період, але 4 роки тому, коли тільки наш канал було створено, Ворскла теж в півфінальному матчі вийшла до фіналу, обіграла тоді Маріуполь по серії пенальті, і Павло Ісенко там феєрив олди. Ви це пам'ятаєте? Напишіть в коменти. То був наш перший відос на 100 плюс тисяч переглядів. Нині, напевно, буде щось схоже. 4 квітня на центральному стадіоні в Житомирі відбувся другий півфінал Кубку України. Полісся вилетіло від Ворскли 0-1. Єдиний гол в матчі забив Сергій М'якушко. Сам матч вийшов дуже в'язким і без великої кількості моментів. Градус поєдинку, як ви розумієте, змушував суперників грати дуже обережно і гристись за кожен м'яч. А на 81-й хвилині Павло Ісенко відбив пенальті у виконанні Пилипа Будківського. Полтавський клуб в підсумку зіграє у фіналі з Шахтарем. Вирішальний матч відбудеться 15 травня на стадіоні «Авангард» у Рівному. Але однозначно ключовим моментом півфіналу цього матчу став незабитий пенальті Будківським, який відбив Ісенко. Для нього це вже не перший досвід брати 11-метрові у півфіналі Кубку і виводити команду у фінал. Дебют у турнірі і за Ворсклу загалом для Ісенка стався саме у тому от матчі проти Маріуполя. Тодішній тренер Ворскли випустив тоді ще 16-річного голкіпера безпосередньо на серію пенальті. Він замінив Дмитра Різника на 119-й хвилині. Серію хлопець виграв, потягнув 3 удари. Цікаво, що у післяматчевому флеш-інтерв'ю Ісенко першим подякував тоді саме Долганському, тоді ще тренеру воротарів Ворскли, а нині головному тренеру команди. З Поліссям Ворскла розібралася в основний час і з 20-річним Ісенком вже як основним голкіпером команди. Але пенальті теж довелося відбивати. І питання наостанок, чи допоможе Ворсклі у фіналі проти Шахтаря Павло Ісенко, якщо буде 11-метровий? Пишіть свої коментарі, а я вам, друзі, нагадаю, що найоперативніші новини є в мобільному застосунку Tribuna.com, котрий ви можете скачати за посиланням в описі під цим відео. Я цей матч Ворскли, на жаль, побачити не зміг, бо у мене було тренування своєї команди, але я слідкував саме за перипетіями цього матчу в мобільному застосунку Трибуна. Тож качайте його і дякую вам. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку!